Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас засклення ось такої тераси в приватному будинку в місті Києва. Тут заміна вікон дерев'яних на металопластикові. Бокові стіни у нас в конструкціях із заповненням сендвіч-панелі. На фасадній рамі бачимо прозоре все. Профіль брали український, доступний, з однокамерним склопакетом. Відкривання ось однієї стулки в центрі, оскільки клієнт сказав, що в принципі достати помити він зможе і з вулиці. Зовнішню частину, там де місця прилягання конструкції до стін, ми закрили з вулиці все нащільниками білого кольору, тобто ви бачите все відразу в закінченому зовнішньому вигляді, нічого не треба дороблювати. Знизу також встановили відразу відливи. На відкривання є москітна сітка, поки ми її не встановлювали, клієнт сказав вже самостійно після того, як помиє вікна. Вигляд ось такий, це одна бокова частина. Тобто дійсно за один день все встановили і ніби як ці вікна тут завжди і стояли. Ось такий має гарний зовнішній вигляд, тому звертайтеся, встановимо.